Підприємець із Чернігова Денис Пащенко налагодив наркотрафік до країн Є С. Саме такі гучні заголовки почали нещодавно з'являтися в українських ЗМІ. Хто ж такий цей Денис Пащенко? Він став відомим кілька років тому після зухвалого вбивства його брата-бізнесмена.
Розстріляний напередодні у Херсоні бізнесмен таки Ігор Пащенко. Міська міліція нарешті прокоментувала учорашню стрілянину.
Потім він був у статусі жертви колишнього мера Херсона, а нині кривавого колаборанта Сальдо. Та сьогоднішня історія в рази гучніша. Почалося все зі злитих у мережу записів, на яких людина, голос якої схожий на Дениса Пащенка, обговорює постачання певного товару до країн Євросоюзу. Записи з'явилися одночасно в окремо створених Телеграм та Ютуб каналах, в яких наразі вже викладено понад двадцять епізодів аудіоповідомлень.
Первые руки на производителя. Давно людей знаю. Все там, ну, все красиво. Все можно потрогать, все можно пощупать, как ты говоришь. Это люди, первые руки, как говорится. Переговорил я с двумя контактами. Один в Эквадоре, другой в Колумбии. И там, и там по ценам плюс-минус одинаково. Если брать у них, ну, на их месте, там где-то за троечку можно договориться. Ну, все зависит, конечно, от количества. Вообще, все делается настолько легко, что делай все, что хочешь, провози все, что хочешь.
Гостроти ситуації додав той факт, що в схемі начебто задіяні працівники дипломатичного корпусу, а товар доставляється військовими літаками, які без митного контролю транспортують в Україну військову допомогу від західних партнерів.
Я сотрудничаю с иностранным легионом. Мы привозим иностранцев. Колумбия, Эквадор, с разных стран. Мы можем брать тупо самолет. Этот самолет прилетает туда, загружается ими. Их там никто проверять не будет. В Варшаве солдатиков этих встречают с сопроводительными документами, со всеми делами с нашего посольства. В Коста-Рике уже были, потому что там забирали груз. Там было старое какое-то вооружение, которое, ну, передавали Украине. Так что оттуда уже были перелеты и все. Так что, ну, можно.
На оприлюднених записах згадується і Укроборонпром та певні домовленості щодо можливості доставляти вантажі повз митний контроль.
У нас есть с Укроборонпромом, мы можем там закупки делаем, разные закупки, и просто они идут позначенные как э, военные для военной части, для Ну, все по, по военной тематике. И его просто никто не проверяет. Никто не, оно просто проезжает чисто, без всякого открытия. Загружается в грузовики, все. И потом мы это можем спокойно делать.
А крім аудіозаписів, в мережу злили і фото, на яких підприємець разом з генерал-майором Дмитром Красильниковим не тільки в робочій, але й в неформальній обстановці. Також на плівках, що потрапили у відкритий доступ, згадується швейцарський політик Стефан Брунер та еквадорський політик Болівар Архімус Веласко, що декілька разів балотувався на пост президента Еквадору.
Я разговаривал со своими людьми здесь, что мы можем точно так же зафлехтовать чуть ли не частично грузовой самолет, который будет с различного типа грузом военного назначения, и мы туда можем добавить кое-что дополнительно. Там можно чемоданы, все там очень много может поместиться. Проверяю там, ну, чисто документально, потому что оно идет транзитом все на Украину. А мы по пути это все сбрасываем.
Відомо, що Денис Пащенко – підприємець з Чернігова. Згідно з публікацією аналітиків спільноти «Мольфар», він мав проблеми із законом. Зокрема, Пащенко завдав тяжких тілесних ушкоджень ножем, через що був засуджений до чотирнадцяти місяців ув'язнення. Відбував покарання в Іспанії за підробку документів, був заарештований в Греції Інтерполом та переданий поліції Андори. Станом на зараз офіційного підтвердження того, що фігуранту плівок висунуто підозру чи відкрито кримінальне провадження, немає. Правоохоронці поки не коментують інформацію, оприлюднену в ЗМІ. Та наші власні джерела в одному з відомств підтверджують, що голос на записах дійсно належить Денису Пащенку. Сам фігурант плівок на оприлюднену інформацію поки ніяк не відреагував. Стоп корупції продовжить стежити за розвитком історії. Деталі читайте в нашому телеграм-каналі.